Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо домашнє завдання. Вам потрібно було зробити таким чином, щоб коли в нас є декілька підпунктів, коли ми нажимаємо, вони не просто там нажимаються, а дані, тобто, що я вибраний, засетуються в нас state, те саме з квадратиком. Коли ми вибираємо дві, має бути два true, якщо там одна, то одне true, тобто одна правда. Вам це все треба буде зберігти. Ну і розглянемо, яким це чином зробити. Спочатку давайте переглянемо з вами консоль. Бачимо, що у нас вже приходить якийсь об'єкт в Create лишній, і його варто прибрати. Тобто цей рядочок прибираємо і оцей, певно, теж. А далі. Ага. В тесті вроді би все в порядку. Лишаємо без змін. Йдемо до test item а. У нас ось є блок, який вибирає або checkbox, або radio. Якщо у нас в пропсах value приходить true, тобто, що ми вибрали checkbox, коли ми нажали на цю кнопку, одна відповідь або багато, то тоді е, ми розуміємо, що це або checkbox, або radio. І ми по цьому можемо і рухатися. I D лишня, звісно. <coughs> Давайте першим ділом засетимо на state, щоб поки в нас state не змінився, ми не могли би клікнути по цьому квадратику. Для цього я вибираю checked, дорівнює фігурна дужка, props state value. Тобто, якщо воно е, є, то в такому випадку у нас має бути типу оцей елемент checked. Перевіряємо. Як бачимо, я клікаю, і воно вже не клікається. Тепер у нас дані просто так змінити не можна. І наступне, що нам треба, створити Action Creator, який при кліку би це змінював. Давайте його створимо, він буде по типу ось такого. Через то можна його собі скопіювати, тільки змінимо на checked value. Checked value. Є. Під даними нам буде приходити його стан, тобто я вибраний або ні. I D item а нам, звісно, потрібний, щоб знати, який підпункт, і I D, який це тест. Ну, тип тут буде інакше, звісно. <coughs> Є. Checked value. Звісно, ми його вже і не створили, і це треба виправити. Тому створимо зверху наш, о, нашу константу. Checked value дорівнює checked value. Добре, тепер сам reducer, точніше, Reducer, який я буду опрацьовувати. Я для цього, щоб е, можна було м, перейтися по моїх питаннях, в мене вже була заготовка, де ми е, перевіряли текст, коли він вводився. Тепер ми те саме будемо робити, тільки на зміну того об'єкта. Сюди я передам checked value, а опрацювання ми його напишемо трошки пізніше. А, тепер нам потрібно в dispatch а, передати наш Action Creator. Це в нас checked value A C. Я йому сюди ще перенесу, зразу, щоб він дійсно передався. І після того ми зможемо якісь з тими даними зміни робити. Отож, записуємо собі нижче. OnClick. OnClick, dispatch, checked value і передаємо. Бачимо, перше у нас йде I D, через то я записую props крапка I D. Далі у нас має бути I D item, props крапка state I D item. І останнє це наше value. Оскільки нам треба знати, який стан зараз, то в такому випадку нам краще передавати зворотній порядок. Тобто у нас є квадратик, так? Припустимо. І він є вибраний. Я ж його не мушу змінювати в той момент, коли в мене інший міняється. Тобто я сюди клікну і хочу, щоб він був неактивний, на хрестик, так? То він стане в мене неактивним. Те саме нам потрібно зробити. Якщо я був true, наприклад, оцей об'єкт був true, правдивий, то при кліку він має стати false. Виходить, якщо в мене було true, я маю передати false. А от якщо в мене було false, я маю передати true. Тобто ми зеркально працюємо. Записуємо props state, state, value. Якщо я існую, передай мені, будь ласка, false. В іншому випадку, ой, знак питання, мабуть. В іншому випадку передай true. Все, ми наші дані передали, і тепер можемо їх собі опрацювати. Ем, подивимося два Action Creator, тобто я reducer відкрию зверху, щоб бачити, в принципі, які в мене дані приходять, і тоді я зможу щось говорити. Бачимо, є state, ось це все, воно спочатку передається без змін. Далі ми рухаємося до питання і шукаємо потрібне питання. Поки що все у нас добре. Після того Ем, якщо в нас I D сходиться, ми раніше передавали об'єкт. Тепер ми ж маємо перевірити його value. Через то я собі ось тут, крім I D, передам додатково item value. Крапочка value. Коли ми передаємо value, ми будемо знати, чи це checkbox, чи це радіобокс. Виходить, я тепер знаю, якщо воно існує, це значить, що це в мене є checkbox. Добре. Далі. Я рухаюся по питанню, ось воно. Знаходжу потрібне мені питання і value тому питанню маю змінити на action data, яка мені там прийшла. А для всіх інших питань я лишаю без змін. В такому випадку все працює правильно. Тепер інший момент. Коли в мене радіобокс, я мушу написати ще одну функцію. Інакше, якщо, якщо в мене, наприклад, I D питання сходиться, але я тепер item value не передаю. Чому? Тому що якщо його тут немає, я піду далі шукати, що в мене там є. Я думаю, зрозуміло. І тепер мені треба оцей все return. Собі, в принципі, скопіювати можна весь. Ось це все. І вставити сюди. Тепер е, я value передаю в одному випадку true, тобто до того питання, яке я вибрав, а в іншому випадку я передам false. Тим самим я за допомогою одного Action Creator перевірив і одну кнопку, і другу. Звісно, код трошки став великим. Навіть підсуну його трохи. Ви самі бачите, що він став трохи громіздкий, зато він дуже швидко опрацьовує всі, всі мої елементи, і мені не приходиться робити два чи три креатори і для перевірки звичайного чекбоксу або радіобоксу. Добре, тепер подивимося, чи воно в нас дійсно працює. Я наразі відключу. Для цього мені достатньо в консоль вивести пропси і подивитися свої питання. Так, що-то воно здохло. Десь є помилка. Я вже знаю, здається, де. Ем, тут в чому особливість? Я в onClick передав dispatch, яка визивається. Що це означає? При загрузці сторінки вона буде визиватися. В даному випадку вона в мене буде визиватися вічно. І рано чи пізно моя програма поломиться. Так і сталося. Через то не забувайте передавати перед тим стрілочну анонімну функцію. Так, і dispatch. Вроді би тепер добре має бути.
Open. Є. Перевіряємо. Ще в мене є лишні дебагери, бачу. Його, до, до речі, треба би було відключити. Наразі він не потрібний, можливо, вже взагалі не буде потрібний. Але, наприклад, я виберу якийсь один підпункт, у мене <coughs> має бути перший true, а другий false. Дивимося консоль. Ми бачимо, що це в мене дійсно radio button, тобто в мене value тут false, а самі питання перший true, а другий false. Правильно. Переключаємо. І знову ж перевіряємо. Знову ж тепер бачимо перший false, а другий став true. Давайте попробуємо з чекбоксами. Я виберу спеціально два, у мене мають вийти два true. Бачимо, value true означає, що це чекбокс, а сам, саме питання true і true. Думаю, зрозуміло. Дякую за увагу.